Всім добрий день. Ну що, бройлерочки наші там уже піднялися. Типа, зробили такий собі, знаєте, ну, мені писали, що Коль, дуже прикольно із того сарайчика брудер для підрощеного курча. Тобто, да, підрощувати класно, територія невеличка, його, в принципі, хватає і, ну, я согласен з тим. Ну, діло в тому, що е, в чому мінус, що, блін, треба все одно убирати той сарайчик, бо він мені мішає. Зараз робимо дезінфекцію З В К. <laughs> Блін, звісно, у сараї лежать мішки у мене з цією дезінфекцією. Якби не був оцей прошарок е- клейонки між е, цією, то, звісно, ну, дезінфектор прям, ну, пропав би. А так, виходить, класні мішки, блін, мені нравиться, що вроді бумажняні, но дезінфектор всередині такий, як тільки ти його відкрив. Тобто, от дивіться, він пухкенький, класний, охренительний дезінфектор. Все, зараз е, ми ту, ту партію бройлерів велику пересадили, ми буквально їх за п'ять днів пересйомкою і на переробку все. Тобто зробимо такі собі, знаєте, е, як там, ну, пакети, пофасуємо кульдишечки, оце все крильця е, у пакети такі, типа, і положимо по десять кілограм е, у морозильну камеру. І потихеньку їх будемо виробляти на тушонку і на нашу домашню продукцію. Е, воно довго не залежиться, так як, ну, ми його викоптимо, зробимо тушоночку, зробимо паштет і так далі. А бройлера великого вже треба убирати, тому що навіть гранулка пише, що рентабельність на їхньому кормі до сорока дев'яти днів. Тобто потім ви повинні убрати цю партію бройлера, бо надалі е, просто вже рентабельність падає в тому, що бройлер починає багато їсти, а весу набирає трошки менше. Ну, коротше, так, зараз роблю дезінфекцію З В К, це у нас кліносан. Кліносан я роблю за... Ну, виходить, коли вони тільки заїжджають, а потім десь через двадцять один день я роблю ще йодокліном, е, теж дезінфекцію. Зараз я е, посипаю, виходить, е, пол, і потім ми білуємо стіни. Побілували стіни, тут вже ось буржуйку цю здоровенну запхав, та, що у нас поросяток була, поросятка зараз вже не нуждаються в буржуйки, то ми її переставили сюди. Вона, вона дуже швидко набирає температуру, прям конкретно, максимально. Зараз розтопив сухими, тоді вкину якесь бревно таке здорове сире, і хай воно тліє хоч і двоє суток. І буржуйка буде справлятися із своєю задачею. Ну і бройлер в, отакій, в такому приміщенні буквально за недільку двісті п'ятдесят штук, е, ну трьохнедільний бройлер, да, він практично вже буде сам тут на, надихувати, сам себе обігрівати. Ну а зараз ми йому трошечки в цьому поможемо. От і все. Е, дезінфекцією З В К я користуюся вже два роки. Два. Тобто каналові я дивився, у нас вже три роки е, оцією весною. А дезінфекція З В К якраз ми почали користуватися, коли в нас був рік каналу. Е, що хочу сказати, доволі непоганий препарат. Е, Ну, раніше ми тільки починали, і були і падьожі були, і, ну, таке, знаєте, то надулося, то ще щось. Да, я не хочу сказати, що це тільки із-за нього все в нас так виходить. Ні, просто дійшли до якогось моменту, що е, дезінфекція все-таки робить свої, е, да, ну, свою функцію. Е, ну і, звісно ж, все залежить ще від самого господаря, від того, е, хто, що і як використовує, е, получається, для ведення особистого селянського господарства. Ну, хто який дезінфектор використовує, той про той дезінфектор і говорить. Отак от. Їх багато, е, безліч. Ну от я користуюся чисто тільки З В К. І результатом я задоволений, так як я користуюся всією лінійкою. Це є, е, получається, дезінфектори і плюс кормові добавки. Ну, в общем, ну не хочу так, щоб і сказати, і розхвалювати, знаєте. Ну, воно зі своєю задачею справляється. Е, воно для кожного, я думаю, доступне. Це наш український виробник, що немаловажно. Да? І, виходить, ви завжди можете його придбати. Зайшли на сайт З В К і замовили. Е, з нашою, е, получається, знижкою ви купите це навіть трошечки е, по якійсь там, знаєте, е, меншій ціні. Там десять відсотків знижка для всіх підписників від е, Д Х Т. Е, промокоду у нас немає, але коли ви набираєте до е, менеджера, ви говорите, що я підписник Д Х Т і там є знижечка е, десять відсотків, і вам просто її зроблять. Так що, ну, якусь там, я вже казав, якусь хлібинку лишню до вашого столу, знаєте, то і, і буде, як кажуть, без, безкоштовно. Все, друзі, от я гарно засипав, гарно засипав, тому що лучше його, бляха, не пожаліти, прям кожний куточок, і так як у нас птиця постійно тут е, функціклює, да, то есть ми одну птицю прибрали, нову завезли, то есть зробили дезінфекцію, е, ви- випалили стіни там чи просто пробілували і так далі, то це все потрібно все одно робити. І лучше зробити, чим потім вона буде тут дохнути, чахнути, здуватися, і ви будете її отак за лапки піднімати, і хтось буде прикопувати, да, під грушею, сливою чи яблунею. Ну, в мене таких бройлерів, е, якщо вдруг вони є, то свині їдять. То хоч утилізація, то спасіба, що вони мене утилізують ці всі діла. Ну, це буває дуже рідко, і хто знає вже по яких причинах, так як ми стараємося, е, з- так сказати, запобігти заразі і е, попередити себе е, по- попередньо, да, от, оцим дезінфектором і так далі. Так, палка димить. Ух, гля.
О, вже.
Оце буржуйка накаляється капець. Поставив її отак на ці, на ракушняк, щоб вона трошки вища була. І просто буду протоплювати. Тут, аби протопити, температуру нагнав і будемо просто див- дивитися.
Сирость звідсіля убрать.
Да, нам треба просто протопити, щоб сирость убрати. Тут великий був бройлер, то ми е, цьому великому бройлеру, виходить, Ми вже не топили, ми навіть двері відкривали, вікно у нас відкрите, і тут аж жарко все одно, ти заходиш і прям, прям жарко реально. Так що, е, в общем, якось так. Дивіться, е, все одно дезінфекцію робити потрібно. Так, це я зараз оп, дочистю. По цей, повитягували, ми зараз усе тут ще, бачите, ще дочищаю. І е, витягли і, і поїлки, і кормушки, усе те треба промити. Зараз достану е, мойку високого давлення, і ми брали на розетки, по знижки. І ну, вона, в принципі, справляється з тою задачею вимити усе, вичистити, е, і потім вже, ну, ставити її на місце, і хай на, наші підопічні, так сказати, їдять, п'ють, фух, і радіють. Отут такі справи. Так. <laughs> Був один комент, зачепило, звісно, ну да ладно. Ви знаєте, що я такий трохи временами ранимий. І пише, он, то у вас срачі, то зроби так, як у Шелудька, або як у Стрілецького, або як у Водолаги, або ще як. Я ж не, не, ну як то кажуть, не плагіат якийсь, да, робити так, як в когось. Я роблю так, як у більшості з нас. І якщо я по якійсь причині цього не можу зробити, то на те і є причина, то що я цього не можу зробити. Прийде час, я це зроблю, повірте, і получиться, і дай Бог. Щас просто я і так показую, що е, вижити в селі можна, тільки, тільки це треба робити, треба пахати. І ми, от знаєте, ми сьогодні реально поспали, ми до семи ранку сьогодні поспали. А зазвичай ми вже пів, пів шостого, ми вже все, ми на ногах із жінкою, поки дітки сплять, ми пішли, одне зробили, друге зробили, ми розвиваємося, ми ліземо і похеру нам на те, що нам пишуть, того, що кажуть, у вас срачі, у вас там десь щось розкидано, у вас там у свиней не побілено, та насрать мені, що ви пишете, тому що якщо хочете, щоб там було побілено, сядь на велосипед, приїдь до мене і побілуй. Я тобі скажу спасіба. Ну не можу я цього зробити, значить я не вспіваю. Так, ладно, все. Ну є такі люди, які просто, знаєте, <clears throat> вони були, є і будуть. Були, є і будуть. Ну нічого. Як кажуть, нас б'ють, а ми кріпшаємо. Так, все. По, по цей, ну, як бачите, я сиплю цього дезінфектора так, що, мабуть, тут зараза ніяка не виживе. Отак от. Ось чому дезінфекція З В К працює на всі сто відсотків. Все, навіть підстилки не треба.
На двісті.
Диви, я тут просто викидав більше норми, але це так треба. Отож. Так, купили бляха ізвість. Ну.
Коля, то ти такий.
А. Що? Ну сказав, дай мені ізвість для побілки. Дав, блін, а приїхала, вона, ну, га, не, не гашена, поняли, оця суха. Ну я це не знаю, зараз треба більнуть його.
А Коль, Колік, дивись, дивись, вона ж не цей, поколоти ще раз, глянь, воно прозрачне.
Що? Ще раз? А що воно за ізвість така? Та ні, воно зараз пойдет.
Коротше, якусь ізвість дали, що вона ніхрена не ізвість. А може ізвість. Ну, коротше, порошком дали, поняли? Ну, фігня якась, чесне слово. От просто в цього, в цього е, мужика завжди беру ізвість, завжди. Ми беремо одну і, і нею постійно білуємо. І тільки там, в тому магазині. Ну, що він мені цей раз дав сипучу, я так і не поняв. Ну, розвів, не знаю, зараз попробуємо, що воно.
Щось воно й не біле, Коля.
А?
Воно щось і не біле.
Ну та що ж я тобі зроблю? Дезінфекція пройшла, пройшла. Ну воно може, може оце воно зараз побіліє, я оце хочу зараз краснути. Якщо ні, то зараз е, поїду йому відро це віддам. Та ні, я думаю, що воно зараз під цей, підсохне. Іра Кліща, ну мені скажи, ти в нас жінка там <laughs> така знаюча, яка ізвість лучша, та, що гашена, чи та, що не гашена? Того, що, ну, дали не ту, що треба, і вона недостатньо даже біла. Не така якась, як треба, якась... Та піди зніми пачечку, як вона називається? Пушонка. Пушонка, блін. Так, ну зараз я тут обільну.
Так давай хоч низ.
Ні, якась херня, чесно. От давай я її піду просто вилью на гній. Чи що? Чи хай буде?
Ні, хай буде.
Може вона побіліє, зараз може воно й пойде. А? Що скажеш? Опа, а, пече.
Може на паузу? Це тесть твій любий дзвони.
А? Десь дзвоне. Ну та давай на паузу постав.
Да.
Красота. Все, буржуйка горить. Тут тепло, аж щоки красні. Ну і бролерочки вже сюди е, заїхали. Зараз поставимо е, поїлку ніпельну, та і все. Поставимо просто на ту сторону. Того що так близько до буржуйки боюся, що щоб хоч не поплавило саму по собі цю систему. Ну так нормально. Звісно, двісті п'ятдесят штук це не триста штук. І дивіться місце, скільки їм тут. Роздолля таке, бігати, скакати. Хтось під буржуйку ліг, хтось потікав е, у цей, у бік. Ну, в принципі, нормально. Так, по поводу вапна сухого. Даже краще спрацювало, ось е, Маринка.
Ну, воно ще не висохло.
А? Ну, ще не висохло, да, але ось можна подивитися, бачите, по боку.
Ще не висохло.
Е, буржуйка зараз висуше і цей. Маринка каже, даже лучше, даже каже, лучше щіткою все замазує. Ми до цього брали, вапно було гашене, ну, то есть таке, знаєте, як, як пластилін, розводили його. А це сухе взяли. Ну, бачите, я переживав, що думаю, ну, мабуть, буде, ну, поганеньке. Ні, нормально. Вроді би, вроді би хорошо. Тут аж, аж пар такий, знаєш, волога, воно зараз поки вийде. Ну, нормально. Так, будемо далі зараз укомплектовувати це все діло. Да і все. Бройлерочкам нам сьогодні, Марусь, скільки? Це їм дванадцять...
Три, чотирнадцять днів. Два тижні.
Два, дві неділі. Отакі бройлерочки важили по весові, е, чітко йдуть по стандарту. Ну, Гранулка, в принципі, працює, я це вже неодноразово показував. На цій партії попробуємо виростити, е, ми предыдущу вирощували, кидали гранулки двадцять п'ять відсотків, ну, то есть мішок я мішав на сто кілограмів, е, він, але оце Б М В Д, воно йде тридцятип'ятивідсоткове. То я думаю, що цю партію посадимо на тридцять п'ять відсотків. Е, подивимося, результат такий і такий, я думаю, буде інтересний. І ще я вам обіцяв показати тушку в розрізі, показати, яке м'ясо, можливо, його там піджарити. Все, все руки не доходять, тому що зараз ми тут справилися, потім йдемо до поросяток. Там в мене чорнушка ніяк не може розпороситися, молочко чуть-чуть пускає, це вже третій день у нас. Ну, я, я знаєте, я так уже кажу, так, сьогодні вечором. Вечір приходить, кажу, завтра утром. Утро приходить, кажу, сьогодні вечором. Ну, не знаю, можливо, сьогодні вечором. Уже така свинка адаптивна, така, знаєте, вже лежить, по, по, цей, по чуть-чуть їсть. Е, в, в основному водичку попиває. Ну, е, будемо чекати ще, ще поросяточок. Ну і сьогодні, я думаю, дощ на дворі, дуже не хочеться нічого по вулиці робити, того що грязно. Е, у нас є пісок, у нас є цемент. Зараз приберемося там під навісиком, е, і будемо трошки заливати станочок, другий відкормочник. Він то, в принципі, там і непоганий, але стяжечку все одно залью. Е, щас, де відгодівля в мене в поросят, я там стяжку заливав відро цементу, два відра граноцева і два відра піска. Мені писали, що буде поганий, будеш переливати. Е, я вам скажу, що все доволі непогано. Е, лопатою не вковиряєш, просто-напросто хороший е, такий бетон залився. І я думаю, що і там таку саму пропорцію залью, і буде капітально, і нічого там поганого е, не, не, не буде у цьому, у цьому бетоні. Ну, буде погано, я ж уже казав, що ну, перезальємо заново, нічого страшного. Я временами дуже боюся, що в мене не буде роботи. Я Маринці кажу, блін, кажу, от прикинь, от я кажу, от, ну, от усе зараз достроїмо, кажу, з тобою, доробимо, да? Зроблю я роботу там оцю всю, ну, що, що по дому, що, що від хазяїна залежить, а що я потім буду робити? А вона сміється і каже, та тут тобі ще роботи годів на десять, так що, в принципі, годів десять ще такої думки в тебе бути не повинно. Ну, подивимося, поживемо, побачимо. Я думаю, що е, коли зробимо роботу по ремонтах, по, по цій, знаєте, оселі нашій, домашніх оцих справах, до пуття усе е, у нас е, зробиться, то ми більше себе будемо віддавати сільському господарству, а там, можливо, може ферму вже якусь получиться, там, знаєте, велику відкрити. Ну, на місці сидіти не будемо. Тож залишайтеся з нами, Е, підтримуйте нас е, і, і ніде, як то кажуть, не дівайтеся. Нас тільки збільшується. Уже я там дивлюся, не за горами, мабуть, п'ятдесят тисяч у нас буде. Я сьогодні щось заходив, дивлюся, а нас щось там уже цей багатенько. Я зараз, кстати, даже зайду, бо я е, утром заходив і, і якось е, не глянув, скільки ж нас там уже на каналі. Тож, як не як, як ми не стараємося, які ми не засранці, як нам пишуть, нас уже сорок дев'ять тисяч сімсот двадцять два чоловіка. І я думаю, що буквально ще деньок-два, і нас уже буде п'ятдесят тисяч. Пів, як кажуть, людина піввіку е, проживає, скільки всього можна зробити, а в нас три роки всього-навсього, то нас уже п'ятдесят тисяч людей. Це просто даже в голову вбити. І як би там не було, срач у нас чи не срач, правильно ми ведемо сільське господарство чи неправильно, порушуємо ми правила чи дотримуємося їх, різниці немає, ми живемо, ми виживаємо і, е, дай Боже, отакочки, отакочки, але в нас щось виходить, ми, ми, ми якось, знаєте, в цьому плані розвиваємося і це все робимо разом з вами. Тож дійсно хочу подякувати кожного, хто нас підтримує, хто нас дивиться, кому подобається канал. І я, я можливо, даже, знаєте, мені Маринка, і я так думаю, і мені Маринка завжди каже, що от, е, ну, тебе люди люблять і дивляться за твою простоту. От отак воно, можливо, так воно і є. І дякую вам за те. І не хочеться мінятися, не хочеться супер там пуперсько показувати, того що не кожен може собі вистроїти супер сарай. Е, як кажуть, там дозволити собі одне, друге, третє. Ми просто от отак живемо по сільському, по домашньому, по простому. І це все показуємо, що можна так. І, і це дає якийсь плюсик, якийсь розвиток, да і все. Так, не буду багато торочити. Ой, як хорошо роздолье, звісно. Зараз підемо у другий сарайчик маленький, будемо там ще прибирати. Е, повичищаємо, зараз попідстеляємо, поставимо поїлочки, і курчатка будуть у нас там. Е, доволі, ну я не знаю навіть скільки, але поки ми не зробимо курятник, курчата будуть там. Кури в нас закриті, того що воно вже огороди в людей починаються, і треба трошечки, щоб погода дала навоз вивозити потрошечки. Коротше, роботи у нас ще йоли-пали, а я переживаю, що в мене її не буде. Все, друзі, там хватить в нас, да, для контенту сьогодні? Чи не хватить? Хватить? Я думаю, хватить. Давайте я буду всім бажати миру, здоров'я і добра, е, щоб у вас, як то кажуть, все виходило, все було добре, хай вас Бог береже, і, і вас, і в нас все буде добре. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. А я піду зараз перебуюся, бо я їздив у центр, отакий вай красавчик. І, коротше, треба передіти хоча б ботинки робочі. І будемо потихеньку далі працювати. Все, всім дякую, всім до побачення, пока-пока. Так.